Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Роман Івана Багряного «Сад Гетсиманський» – один з найпотужніших романів української літератури ХХ століття, що викриває жахіття радянської репресивної системи. Ця книга потужна, біографічна, українська. Читати її боляче, але відірватися важко. Головний герой «Сад Гетсиманський» Андрій Чумак, наймолодший син в сім'ї коваля з Харківщини, якого кинули в жорна машин НКВД. Він, а я впевнений, і ми, читачі, проживаємо всі муки та випробування, що готують слідчі й працівники апарату. Майже всі його оточуючі розколюються, вербуються і завербовують інших. І в цьому чистилищі Андрію треба зберегти свою душу. Те, про що пише Багряний, уявити можна, але важко і болісно. Це дійсність, через яку пройшло 18 мільйонів людей, потрапивши до радянських таборів та колоній з 1929 по 53 роки. А якщо додати ще й військовополонених, спецпоселенців, засланців, вимальовується жахлива картина. Біля 30 мільйонів осіб пройшли очищення у ГУЛАГу. Що важливо, з майже автобіографічної історії ми занурюємося в середовище, в якому люди писали зізнання в тому, що вони агенти японської розвідки, терористи, організатори повстань, контрреволюціонери і так далі. Питання, чому вони самі себе оговорювали, знімається після перших 20 сторінок. Дозвольте зачитати вам цитату. Андрій усім своїм єством радів, що потрапив у карцер, та ще й на такий довгий термін, і вважав це за благословення Боже. Це несподівана милість фортуни. Мабуть, Петровський за нього молився. Адже це порятунок для нього. 400 грамів хліба – це досить не тільки для того, щоб не вмерти, але це досить для того, щоб трохи віджити фізично. Тиші ж і спокою на цієї самоті цілком досить, щоб ожити душею, відпочити, прийти до пам'яті. Ніяких грюкотів, ніякої шарпанини і тверда впевненість, що їх не буде цілі 20 днів. Це після всього, що було для Андрія, дорівнює справжньому курортові. Він навіть не поцікавився тим, що немає на чому спати. В камері теж немає. Ані не турбувався тим, що тут треба весь час сидіти. В камері теж треба весь час сидіти. Правда, тут при бажанні можна і лягти, тільки ж лягти на вогку цементну підлогу, для цього треба бути божевільним. Але лягати можна, якщо хочеш вкоротити собі віку, допомагаючи слідчим. Сад Гетсиманський включений у шкільну програму. Але, на мою думку, це трошки помилково, адже до такого читання треба приходити самостійно і для кожного свій час в житті.
Не дивлячись на те, що майже кожна сторінка наповнена описами жахів, історія викликає радше натхнення та віру, адже ми дивимося на все через призму неймовірно гарної та стійкої душі Андрія, що сповнена любові та віри до людей. І навіть у моменти повного відчаю це віра, за яку він тримається. "Сад Гетсиманський" – це не просто роман про сталінські репресії, це глибоке осмислення питання людської гідності, спротиву та національної ідентичності. Багряний, який сам пройшов через табори, написав твір не лише як художню літературу, а як свідчення епохи. Цікаво, що Івана Багряного висували на Нобелівську премію з літератури саме з "Садом Гетсиманським", але він помер напередодні. Причина – хвороби, що заробив під час ув'язнень. Вже в незалежній Україні автора нагородили найвищою відзнакою – Національною премією України імені Тараса Шевченка. Це лише один приклад, один з мільйонів, який до нас дійшов лише через те, що автору вдалося втекти з-під цього режиму і написати книгу в Німеччині. Дуже сумно, що навіть за кордоном Багряний не мав спокійного життя. У вікна його будинку кидали каміння з написом «Комуніст». І жив він в бідності, без визнання. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.